А ви знали, що звичайний шматочок улюбленої полуниці чи ковток молока може стати для когось реальною загрозою життя? Так, харчова алергія – це не просто висип, який пройде. Це раптом задихаєшся, раптово з'являється набряк, серце б'ється як шалене, і в ці хвилини важлива кожна секунда. Ще гірше, коли ти роками спокійно їв цей продукт, а тепер він може стати твоїм ворогом. А у когось навіть звичайний шматочок хліба або спецій викликає анафілактичний шок. І це не тільки у дітей. Багато хто дізнається про свою алергію вже у дорослому віці, інколи навіть після серйозної реакції. Не ігноруйте перші симптоми. Свербіж у роті, набряк губ, спазми в животі чи висип – це не просто побутові дрібниці. Це сигнал організму, що може вартувати життя. І напишіть у коментарях, на що у вас або ваших рідних є алергія. А ще більше корисної інформації, практичних порад і розбірів реальних випадків шукайте у моєму інстаграм, посилання на який в шапці профілю. Переходьте, підписуйтесь та залишайтесь в безпеці.